Іван Саранчук та Богдан Кіценюк урочисто піднімають прапор на відкритті спортивного куточка у їхньому навчальному закладі. Саме завдяки ініціативі цих двох хлопців у Стефаниковому ліцеї учні зможуть займатися важкою атлетикою.
Нам завжди хотілося збагатити на фізкультурі урок, щоб він став цікавіший. У нас давніше виникла ідея з штангу, бо це цікаво, це така ідея, ну, цікава. Я у Фейсбуці натрапив на пост, де був саме ось цей грант. І ми вирішили попробувати взяти участь.
Звичайно, ми не могли очікувати, що ми виграємо, тому що це все-таки, ну, це немалі гроші досить, 45 тисяч гривень. Але участь ми все-таки вирішили взяти, ми все гарно оформили, гарно написали, бо в нас давно була така мрія зробити в школі такий гарний куточок, ну, для пауерліфтингу, можна вважати, для важкої атлетики. І все-таки, як бачите, нам вдалося.
Іван і Богдан вже більше року відвідують спортзал. Тепер радіють, що їхні друзі теж матимуть змогу з користю проводити вільний час. До того ж, важка атлетика має багато й інших переваг.
Гарно виглядати, бути здоровим.
Від періоду 8 до 11 класу дуже багато переживають, тобто, за свою фігуру, як вони виглядають. Тобто вони всі хочуть, так скажемо, такою діалектною мовою накачатись, тобто бути гарно виглядати. І я думаю, що якщо все будуть виконувати правильно, я думаю, що в них все може вийти.
Щоби під час тренувань ліцеїсти не травмувалися, для них відразу ж провели майстер-клас з важкої атлетики. Цінними порадами та досвідом ділився Дмитро Хаймус, майстер спорту з пауерліфтингу.
Ми завжди підтримуємо, якщо є такі ініціативні діти, от вони прийшли і сказали: "Мирослав Васильович, ми хочемо взяти участь". Добре, чудово. Я завжди радію цьому і підтримую цьому, і, звичайно, і класний керівник підтримую, і ну, весь колектив, тому що ми розуміємо, що це для розвитку дітей. І я зараз тішуся, тому що діти на перервах, вони в залі.
Хлопці є першими не тільки в спорті, але й в навчанні також. І я дуже тішуся, що в цей час сучасна молодь акумулює свої сили і бажання і покращує, робить щось краще для свого середовища існування. І тепер не тільки однокласники, а й учні всієї школи. І в нас є внутрішньо переміщені особи, мають можливість під час перерви або у вільний від уроків час тренуватися і також спілкуватися між собою.
Відвідав відкриття спортивного куточка та привітав ліцеїстів міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Я особливо би хотів подякувати нашим учням і Івану, і Богдану, і тим, хто підтримав їх, що вони не побоялися, написали проект, виграли. І це тільки початок, бо ми знаємо, що На майбутнє за великими грантами це якраз ініціатива має бути знизу, ти маєш описати суть проблеми, маєш мати бачення, і тоді тобі під це дадуть кошти.
Міні-проєкт «Спортивна молодь», який підготували коломийські школярі, став кращим на Прикарпатті за підсумками літньої школи молодіжного розвитку, організованої Агенцією розвитку ОТГ Прикарпаття спільно з громадською організацією «Простор молоді» за підтримки USAID.
Наш регіон відноситься до тилового. Фактично ми маємо велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні наші учні першого ліцею, які виграли цей грант, от десь робили акцент на тому, що в школі учиться понад 100 учнів, які приїхали з фронтових регіонів. І тому найкращим способом взаємодіяти це є займатися спортом або вести якісь спільні справи. Виграти грант, ну, здається, вроді би це маленька частина роботи. Його реалізувати, навіть це все купити, відзвітувати, то це є також великий пласт.
45 тисяч гривень, передбачені грантом, витратили на закупівлю обладнання та професійного спортивного інвентаря для занять важкою атлетикою та проведення спортивних подій, продовжує Ігор Мельничук, виконавчий директор Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття. Мета не тільки пропагувати здоровий спосіб життя, а й залучати та інтегрувати внутрішньо переміщену молодь до місцевого середовища.